Сьогодні, шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у стінах Національного університету біоресурсів та природокористування України проходить День кар'єри. Масштабна подія, що об'єднала студентів, випускників та представників провідних компаній з усієї країни. Університет сьогодні став справжнім осередком можливостей, де молодь робить свої перші кроки до професійного успіху. А які у вас враження від цієї події?
Позитивні. Цікаво походити, попитати про різні компанії та загалом послухати.
Я б хотіла знайти для себе, можливо, якесь стажування по спеціальності і спробувати щось нове. Все чудово, дуже подобається, дуже класні люди, цікаво розповідають інформацію і заохочують до себе.
Протягом дня тривають презентації роботодавців, воркшопи, панельні дискусії та мотиваційні виступи. Студенти активно займаються з потенційними роботодавцями, дізнаються програми стажувань, проходять кар'єрні консультації та отримують цінний досвід спілкування.
В кожному департаменті є різні вакансії, тому, відповідно, в залежності від освіти ми будемо вирішувати, де, де можна проходити стажування.
Атмосфера сповнена натхненням, енергії та віри у власні сили.
Основна ціль – це те, що студенти, коли здобувають освіту, вони прекрасно і чудово розуміли, що після завершення навчання вони будуть працевлаштовані, і працевлаштовані саме по спеціальності, по якій навчаються. Тому ми запросили на цей захід наших партнерів-роботодавців. У нас їх досить великий кластер сформований в нашому університеті, тому хто мав можливість, зараз відгукнувся на цей захід, але ці заходи будуть ще протягом всього цього семестру і наступного семестру. Це будуть і окремі заходи типу кар'єрних хабів, Open Day, де будуть компанії запрошені до особистої зустрічі зі студентами на спеціальностях, на факультетах і допоможуть їм, скажімо так, зрозуміти, які є можливості щодо стажування, проходження практичного навчання, а також особливо отримання можливостей грантів і в майбутньому це працевлаштовуватися по спеціальності, що для нас є також ключовим і важливим фактором в всьому освітньому процесі.
День кар'єри дві тисячі двадцять п'ять у НУБіП – це не просто подія, а старт нових можливостей, знайомств і впевнених кроків у майбутнє, бо успіх починається саме тут, у стінах рідного університету.